Дуже гарний сьогодні погожий видався ранок. У нас були дощі. І зараз перший день сонечка. Сподіваюсь, що сьогодні буде сонечко, сонячно. Рослини мокрі, будуть висихати. Зараз виграють блискітками на сонці. Уже злітаються бджілки-джмелики до квіток. Тут екзотична квітка лантана, яку я викопаю ближче до холодів. Трояндочка опустила свої голівки квіти, бо вони намокли і важкі від дощу. Космея також похилилася. Ця троянда вже перестала квітнути. У неї друга хвиля закінчилась квітування. І ми пішли трошки далі. Дуже люблю матіоли. Вони вчора вечором відкрились, пахнуть. І так цілу ніч. А зараз вони стулять свої квіточки і будуть чекати знову вечора, щоб відкритись і пахнути. Там фуксія в ґрунті посаджена, міскантус, шавлія, кислиця, нагідки. Там десь полин, там десь чабер, дуже багато рослин. Бересклет під ногами розростається, портулак, шиловидний флокс наріс через ціле літо. Його було дуже мало весною. Маленькі там жабки сидять. Декоративна капуста.
Тут у мене і базилік є, і лікарські рослини чебрець. Дуже люблю ароматні рослини. Дуже люблю, коли вони пахнуть, коли їх торкаєшся. Тому в мене тут, як то кажуть, все насипом посаджено. Ось лаванда, наприклад, посадила десь місяць тому, в Епіцентрі купила. Строкату навіть не знаю, чи вона зимуватиме в нас. Буду старатися, щоб перезимувала. Базилік і шавлія, там інша шавлія, трояндочка з такими червоними листями. Гербера також кімнатна квіточка, пеларгонія, цинерарія, колеуси, там олеандр посаджений в ґрунт. Це просто прекрасний ранок, початку вересня, Прикарпаття, близенько ліс. І я бажаю всім вдалого тижня і гарного сьогоднішнього дня. Нехай все буде добре у всіх і все буде Україна.